Лідери Хамас не збираються роззброювати свою терористичну організацію і фактично відновлюють її, я би сказав, людські і технічні ресурси для нових нападів на Ізраїль. Але на них хоча б не можна було б натиснути і сказати, що у вас все тут все в Газі знищиться, якщо ви не погодитеся на припинення вогню, що ми не будемо заважати Ізраїлю і далі вас знищувати стільки, скільки йому буде потрібно. З Росією такий номер не пройде. Тому я не розумію найголовнішого. Звідки у Трампа впевненість, що саме ці санкції примусять Путіна погодитися на припинення вогню? Розумієте? Тут же яка особливість? Трамп ще в Анкориджі погодився із путінським планом, що спочатку мирна угода, потім припинення вогню. Хоча у Трампа була ідея, що спочатку припиняємо вогонь, а потім домовляємося про мир. На Алясці він пішов назустріч Путіну, це ні до чого не призвело. Тепер він знову повертається до мирного плану, знову у черговості, яка вигідна Путіну. Спочатку мир, потім припинення вогню. Але ж проблема в тому, що Трамп хоче швидкого миру, а Путін хотів мирних перемовин, щоб під акомпанемент цих перемовин, які можуть продовжуватися роками, поліпшувати стосунки з Сполученими Штатами і знищувати Україну водночас. Це різні цілі. Путіну не потрібне не тільки припинення вогню, йому швидкий мир не потрібний. Йому потрібна багаторічна війна, бо він сподівається під час цієї багаторічної війни поставити крапку на існування української державності. І ніхто в Москві цього не приховував. До речі, Трамп цього ніколи не приховував. Він завжди казав, що Путіну потрібна вся Україна. Що змінилося?